Вас вітає Кам'янське вище професійне училище та команда фахівців, педагогів та студентів, які навчають і навчаються в практичному навчальному центрі зварювальне виробництво і електрогазозварник. Кожен третій студент навчального закладу опановує професії зварювального напрямку за компетенціями: електрогазозварник, електрозварник ручного дугового зварювання, електрозварник на автоматичних та напівавтоматичних машинах, газорізальник, газозварник, електрозварник аргонно-дугового зварювання. Підготовка здійснюється на базі сучасних кабінетів та п'яти майстерень, які обладнані високотехнологічними та енергоефективними апаратами. А навички, навички студенти отримують взагалі в лабораторії віртуального зварювання. Високий рівень майстерності випускників підтверджує стабільний попит роботодавців. Кращі випускники протягом наступних двох років продовжують навчання і отримують диплом фахового молодшого бакалавра. А в чому секрет нашої професії? Давайте запитаємо студентів.
Я обрав професію зварника, бо хотів роботу, де можна із вогнем попрацювати і одразу процес побачити. Та й, чесно кажучи, навіть коли ти зварник, навіть твій чайник боїться в тебе зламатися.
Знаєте, як кажуть, той, хто грається з вогнем, той рискує. А я не рис... я не граюсь, я працюю з ним професійно.
Чому саме ця професія? Бо мені подобається, коли від моєї роботи летять іскри, в прямому сенсі.
Чому саме ця професія? Бо мені подобається керувати вогнем, але не щоб палити, а щоб творити.
Там, де інші бачать іскри, я бачу результат своєї праці.
Зварник — це не просто людина з маскою, а це людина, яка з'єднує метал, а ще й долю.
Коли я працюю, летять іскри, а народжується міцність, бо зварник – це не просто професія, це характер, загартований вогнем.
Я навчаюсь тут третій рік на зварювальну справу. За будь-яку роботу я беруся сміливо. Виконувати зварні шви можна лежачи, стоячи, мені їх ризані по чому. Вгадайте, хто я? Зварювальник, зварювальник, хлопець роботящий. Зварювальник, зварювальник, електродів ящик. Всі, хто хоче грошей багато отримувати, зварювальником, звичайно, хай мріє стати. Стати я фізиком вирішив після старших класів, знав, як силу прикласти, скільки потрібно маси, та побачив на плакаті в масці я героя. Стати таким же захотів, гадайте, хто я? Зварювальник, зварювальник, хлопець роботящий. Зварювальник, зварювальник, електродів ящик. Всі, хто хоче грошей багато отримувати, зварювальником, звичайно, хай мріє стати. Труби ремонтувати навчився зваркою, рідкий що покласти як чай, попити заваркою. Здійсниться мрія найзаповітніша, адже працювати потім буду, гадайте, ким я? Зварювальник, зварювальник, хлопець роботящий.